Є година, спиш годину, є там дві-три години, спиш дві-три. В той момент, коли була Волноваха, ми знаходилися в оточенні противника. Ми дітям повинні мирну Україну передати. На позиціях зустрів нормально. Стійко відбивали наступ противника. З перших пострілів артилерії знищили танк противника. По лівому флангу оборонялися. Противник наші позиції не взяв, з боєм відходив, прориву в нашому напрямку не було. Рота працювала на відмінно, тобто противника знищували на підходах в зв'язку з якісним інженерним обладнанням позицій. Що було передбачено, що противник з, саме з лівого флангу буде вести наступальний бій, і за наказом там командира батальйону зайняти оборону уступом вліво, це було взагалі без проблем, тому що вже позиції були інженерно обладнані саме на лівий фланг. Перш за все, Павлівка звільнена була правильним тактичним рішенням, перш за все. Тобто командир бригади прийняв правильне тактичне рішення разом з командуванням там О К і вище. Був правильний вибраний напрямок, і вже наша справа там була полегшена саме тим, що правильний напрямок був вибраний. Це відпір противник майже не здійснював, а планомірно здійснював відхід в зв'язку з тим, що він розумів, що він в оточенні вже. Тобто сама операція по звільненню населеного пункту як будівель відбувалася набагато простіше, чим якби це було там, ну, пряма операція в лоб, і противник там розумів, що будуть резерви і так далі. Тут не дали змогу підходу резервів, тим самим змусили противника відійти. В той момент, коли була Волноваха, ми знаходилися в оточенні противника між їхніми бойовими порядками, можна так сказати. Тому що рота залишилась і прикривала відхід батальйону. Ну, успішно вийшли до своїх, там тридцять п'ять чоловік, дві собаки і кіт, вийшли з оточення. І не знімаючи форму, Займаючи оборону на кожному з рубежі, де ми пересувалися, тобто змогли вийти до своїх підрозділів, і через п'ять діб ми успішно повернулися в свій підрозділ і продовжували оборону. На жаль, багато знайомих загинуло, але ми розуміємо, для чого це було зроблено. Ми розуміємо, що ці люди, ну, не даремно віддали своє життя, вони віддали своє життя за те, щоб решта України, ну, згуртувалася і змогла перейти до контрнаступальних дій. Але справа ж не в нас, а в наших дітях. Ми дітям повинні мирну Україну передати. Ми повоюємо, нас, ну, я впевнений, що вистачить сил, а дітям передамо мирну і незалежну Україну, квітучу. Особливо запам'ятався перший бій. А перший бій був в чотирнадцятому році. Це, ну, тобто, перший бій най, найбільш, напевно, складний і найбільше запам'ятовується. Я в той час був просто солдатом. І коли нам сказали, от ми сидимо там, виїжджаємо вже на бойові дії, в, займати свої позиції, і підходить командир батареї і каже: позиції визначені, ви їх всі знаєте, зараз ви під'їжджаємо, там танковий бій, ну, танки між собою стріляються, і ми там їх підтримуємо. А ти сидиш і думаєш, ого, тобто танковий бій, який танковий бій може бути? Це переломний момент між цивільним і військовим, не солдатом таким, а воїном. Ну, тобто ти починаєш воювати. Не служити, а воювати. Це насправді там змінює твою свідомість. Вона змінилась настільки, що, ну, що від солдата на чотирнадцятий рік, на п'ятнадцятий рік, ну, зараз я там офіцер. Все будується на знанні і вмінні. І все. Тобто я знаю, вмію, десь я щось не знаю, я вчусь. Війна дає набагато більше досвіду, чим теорія, але про теорію не можна забувати. Якщо ти не вчишся на війні, ну, на жаль, може бути багато втрат. Треба вчитися. І кожен раз, і вчити озброєння противника, і, ну, тобто, Постійно вчиться розвиватися. В бою просто потрібно робити свою роботу. От і все. Ну, роби свою роботу. Знай, куди тобі бігти, куди цілитися, куди вести вогонь. І все. Роби свою роботу. Це моя робота до цих пір. Я, я вважаю це своєю роботою. Да, це <laughs> ну, вже життя, ну, тобто такий, ну, військовий — це е, стиль життя. А якщо це твій стиль життя і твоя робота, то роби її якісно. Незважаючи на втому, незважаючи на якісь там життєві негаразди, але якщо ти не будеш робити свою роботу якісно, то тоді буде хромати там наша оборона і наш наступ. І найважче зрозу-, це зрозуміти противника, напевно. Мотиви противника мені наче зрозумілі, але не вже настільки якісь вісімнадцятирічні хлопчики хочуть, хочуть бути на чужій території і робити те, що вони роблять. І що їми рухає, чи насправді це настільки там психологічний чи психічний вплив на них здійснювався, що вони, е, розуміючи, що тут мирне населення, е, що тут е, діти бігають до цих пір навіть в Павлівці. Ось ми недавно зайшли, тут дуже багато дітей було. Чому людина там настільки придумала масу способів вбити іншу людину, а не придумала масу способів, щоб налагодити нормальне е, життя. Україна моєї мрії – це перш за все держава без війни і держава без е, тих людей, які е, використовують інших як рабів. Я вже казав колись своїм солдатам, що всі повинні зрозуміти, що вільної України на Заході немає. На заході України вільної країни немає. В центрі України вільної України немає. Вона є на сході України. От коли схід України буде вільний, ну там південь, це мається на увазі Крим, буде вільною, от тоді вільна Україна, а зараз ні. Борітеся, поборете. Да? <laughs> Да. Потрібно старатися із усіх сил. От ті слова, які я хочу, щоб залишилися. Старайтесь з усіх сил, які маєте.